Lviv Design Day іде в гості. Пішли?
Класний проект був. Завжди треба працювати тісно з архітектором, але також і з клієнтом. Класний дизайнер, він задає дуже велику кількість питань, і він так чітко гне свою лінію, то нам треба прям зубами вигризати. То от, банально по цьому, та, по цьому проекту.
Так, навіть по цьому.
Основна частина – це вітальня, це кухня, де всі перебувають. І перше, що заходять в приміщення, бачать камін, взагалі немає решіток. Під каміном є решітка, але її не видно.
Ага. На фасаді не дуже воно завжди пасує, ну, але мусить бути.
Угу.
Чим ви пишаєтесь і про який, ну, хотілося б розказати?
Тобто,
Угу.
то немає. Тому що якщо ти в проєкті був залучений так інтенсивно і багато, то навіть якщо це невеликий камін, ну, час був потрачений, ну це все. Тобто, ну, <laughs> це однозначно, це твоя робота і сприймаємо її так. Але якщо по об'єму роботи, ну, то звичайно, чим більші об'єкти в плані розмірів, масштабів, та, то однозначно це один.
Масштабів. Це дуже виглядає потужно.
Ось. І складний був проєкт, тому що бути на зв'язку, навіть якщо це там дедлайни, вони могли бути там десята вечора, дванадцята. Каміна і основна із вимог замовника, щоб це був не пластиковий вогонь. От вогонь має бути справжній і максимально ре- реальний. Хто замовляє Brunner? Люди, які цінують якість. Зазвичай це відбувається на більшості наших клієнтів. Це клієнти, які будують вже другий свій будинок.
Андрію, розподіліться новинками і чим вони цінні.
З новинами.
Так.
Як кажуть німці, робимо гарні речі ще кращими і заново винайшли камін. Компанія Brunner багато інвестує часу, коштів в дослідження процесу горіння для того, щоб клієнт отримав перфект. Тобто, щоб це було найкраще рішення. І от вони розробили бі кей ейч, яка має принципово відмінну форму, як подається повітря. Якщо ми подивимося, дно, дно камери заглиблене, так? І повітря подається через бокові канали.
А,
Так? Бачите, риска виконує дві функції: чисте скло і горіння. Компанія Brunner думає про комфортність своїм клієнтам.
сказали про форму полум'я.
Форма полум'я, звідки в нас взагалі береться полум'я? Значить, ми маємо дерево. Дерево, коли нагрівати до температури сто тридцять градусів плюс-мінус, воно починає газифікуватися. Коли дим догріти до температури сто сорок два градуси і з'єднати з киснем, відбувається процес окиснення, в процесі якого відбувається, ми бачимо це полум'я. І велика кількість газів втікає в повітря. Відбувається полум'я не такого трикутне, як ви бачите, а зазвичай квадрат.
Є взагалі виставки по камінах в світі? Чи бере бренд Brunner в них участь?
Виставки – це є те місце, де ти можеш показати, проявити себе і залишитися в пам'яті своїх потенційних клієнтів. Італійська виставка Progetto Fuoco відбувається один раз на два роки. Бере участь В цій події це така міжнародна подія, великий гарний. Це наш менеджер, експорт-менеджер.
Ага. Олеже, бачили ваші ось такі штуки, ось такі моделі. Що це є?
Це моє хобі.
А, це прям хобі.
Так, я колись хотів запустити виробництво декора... декорацій під Новий рік.
А, прикольно.
Під Новий рік. І це мала бути новорічна іграшка.
Були на Lviv Design Day. Розкажіть, як вам? Який відгук?
Lviv Design Day – це є те місце, яке є ковток свіжого повітря. Справді дуже багато отримали контактів. Так, контактів не простих познайомилися, контактів робочих. І ми вдячні вам за організацію, за початок. Дуже класно, що він відбувається, почався зі Львова, та я впевнений, що ви виростете на більше.
Однозначно, дякую вам, що долучаєтесь і що підтримуєте.